Привет. Сегодня в очередной раз, когда я записывал видео касательно достижения флешка рояля, мне позвонил один очень хороший знакомый. Вернее, я бы даже сказал бы друг, который задал мне один очень простой вопрос. И вопрос состоял в чем? Говорит, ты пытался писать свои видео на українській мові? Я ему ответил, завжди можна спробувати. Хоча я розумію, що, скоріш за все, в мене після переходу на українську мову буде куча негативних коментарів з однієї з держав. І я думаю, ти розумієш, яка це держава. Але насамперед, я пишу ці відео для себе, навіть якщо вони не набирають велику кількість переглядів, вподобань або коментарів. Я отримую задоволення від процесу. Мені подобаються цифри, мені подобаються запитання людей, і інколи навіть ці люди допомагають мені брати ідеї для своїх відео. А щодо української мови, я не проти, хоча вона буде більш схожа на суржик. Я хочу залишити це відео в сторіс, в шортс. Відбій повітряної тривоги. Хочу добавити це відео в шортс, сторіс, в основне відео та TikTok, щоб побачити реакцію людей, які на мене вже підписані. І якщо я через тиждень зайду в це відео і побачу там велику ну, достатню кількість лайків, там переглядів або якогось активу і скажу: вау, мене хтось підтримує у цьому напрямку, то я, напевне, був би згоден перейти повністю на українську мову. На український контент. А якщо нічого не зміниться, в принципі, то я залишу все так, як воно було. Так що на цій ноті я завершую це відео. Легкої тобі руки в іграх або ігрових світах. Очікую твою думку.